Одна з помилок при розробці сайту в тому, що зараз, ну, таке часто буває, команда розробників або, ну, і замовник робить великий акцент на компанії, на цифрах про компанію, там цінності, цілі, місія, команда, там, кар'єра і так далі. Тобто те, що, ну, такі, знаєте, вторинні задачі вирішують. Але порівняно з тим, дуже низький об'єм уваги виділяється продукту чи послузі, сторінці послуги, сторінці продукту. Як правило, такі сторінки, вони сухі, там майже нічого там про продукт немає, про послуги нічого немає і про те, що, ну, яка цінність продукту чи послуги там взагалі майже не описується. Просто суха, проста інформація, але при цьому всьому великий об'єм інформації надається саме компанії. От, а потрібно робити навпаки, взагалі треба робити так, щоб інформація про компанію і така вторинна інформація, ну, десь була схована, щоб акцент був на продукт, на послугу, щоб сторінка продукту чи послуги була такою обширною, великою, насиченою, і тоді вона буде класно просуватися, і тоді замовник зможе приймати якісне рішення. Тому що люди не цікавляться компаніями, які вони не знають. Вони можуть читати вашу історію, ваш блог там, чи щось таке, якщо вони фанати бренду. Але якщо вони не фанати бренду, якщо у вас там невідома компанія, то туди ніхто не дивиться. Всі дивляться тільки туди, де продукт, послуга, туди, що їх цікавить в першу чергу.